Всім хай, це Bloger Vitalii. Ми зупинилися в першій частині на цьому моменті, коли говорили про математику, скільки Большаков був у групі «Мастер». Це є друга частина моєї реакції на цей відос, на Кириляка. І давайте робити другу частину.
Существует без Михаила Серышева и Андрея Большакова. Сколько было выпущено релизов, сколько было отыграно концертов, объезжено туров.
Релізів насправді було випущено небагато, тому що вони в 2000-х андеграунді стали і просрали всю свою легендарність, популярність. І зараз вони намагаються на конфліктах підняти шорох і порох. При цьому їм це не вдається.
За это огромное количество лет голосом группы «Мастер» уже давным-давно стал Алексей Кравченко, он же Лекс. Ну и будем честны, Леонид Фомин является гитаристом группы «Мастер» уже далеко не первый, даже не второй и не пятый год. Группа «Мастер» уже очень много лет назад обрела новое лицо. Но почему-то многие поклонники тяжелой музыки в нашей стране очень любят хвататься за старое и не отпускать, не принимать ничего новое, даже если этому новому уже исполняется не первый десяток лет. То они хотят Кипелова в Арию вернуть, то у них Мастер не тот, то Мишу Житнякова хотят обратно в Гран-Кураж отправить.
Ну, давайте обсудимо цю маленьку тему так. Дивіться, на рахунок Житнякова в Арії, фанатів не можна зрозуміти, тому що є яким подобається, яким ні. І частина, яким подобається, набагато більше. Плюс сам Житняков і його там колеги по роботі в групі Арія дуже, дуже відомі в хеві-металі. І є так, що вони в цьому радяться. Житняков класний, справді класний вокал, класно тягне ноти, не задихається і так далі. Так що є люди, які хочуть, типу, там вернути його в Гран-Кураж, що типу там більше подобався, але він в гаражі не тягнув такі ноти, в Гран-Куражі не тягнув такі ноти, як в Арії, слухайте, тому голос його зараз посилився. На рахунок Лекса, ну те, що він вже 20 років в групі, це ровно що нічого не значить, тому що це сіплий дід, в якого нема нормального вокалу, нема розщепа, нема високих нот. Я не знаю, чим група «Мастер» руководствувалась, коли шукала собі вокаліста нового в ті часи. Все-таки після Серишева Лекс уже не дивиться як нормальний вокаліст легендарної групи, як вони себе називають. Не знаю, до чого це було сказано.
Еще на самом деле очень дико наблюдать различного рода оскорбления, шутеечки в сторону Алика Грановского в сети. В тех же самых комментариях натыкался уже и не раз. Люди совершенно не понимают, возможно, что именно благодаря Алику Грановскому память о старом мастере до сих пор жива. Именно он сохранил.
Ну, він те, що зберіг групу, окей, але те, що він її веде її вниз, значить, він не вміє руководствуватись групою, значить, він не є добрим директором групи. І тут виникає питання, чому Кириляк нафіг його захищає, якщо Алік веде групу просто у смерті групи. Ну, типу, вони просто через якийсь час просто розпадуться і буде по роботі. А він упорно захищає і підтримує Аліка, щоб той не завершив групу, щоб були далі скандали. По такій логіці я можу з тобою скандал провести, дорогенький мій Кириляк. Ну, просто який з цього сенс, якби. І дивіться уважно на лице, ну просто красота.
Группу до сегодняшнего времени. Именно благодаря ему сейчас все эти песни со старых альбомов до сих пор имеют успех, потому что он своими силами на протяжении многих-многих лет сохранял группу, двигал ее вперед и продолжал творчество и жизнь этого коллектива.
Вперед група йшла з 87 по 90, скажімо, другий, третій рік, коли Большаков пішов з групи. Тоді група дуже багато втратила в позиціях. Після уходу Сережева, вокаліста, група ще більше втратила в популярності, тому по такій логіці, ну, неможливо розсуждати про групу і легендарність групи, якщо вона на протязі кількох років реально мучиться. Для них кожен концерт – це мучення, і коли вони збирають по 40 чоловік на концерті в маленькому клубі закритому, ну, це не доказує легендарність групи і не доказує те, що Алік вміє вести групу. Група йде просто назад. Просто назад. В труху.
Натыкался даже на самую бесячую мысль в комментариях, что, может быть, хватит группе «Мастер» уже играть концерты, выпускать релизы и так далее, потому что...
До речі, думка класна насчет того, щоб розвалилась група, тому що вони вже свій пік давно пройшли, матеріал стає все більш нецікавим, а музиканти просто через свою старість теж ніколи не вміли в молодості грати нормально на гітарах, давайте будемо об'єктивними, і вони під старість стали ще гірше грати, тому вони на лайвах, на концертах звучать просто як труха.
То, что сейчас происходит в настоящее время, уже группой «Мастер»
Ми з вами будемо реагувати колись на лайви мастера, я вам покажу наглядним прикладом, що значить не вміти грати на гітарах.
не является.
Наприклад.
Ну, таким людям хочется сказать, чтобы они сами завязывали уже писать комментарии, либо увольнялись со своей работы и просто
Він просто... Оце в його ответки, слухайте, він не може нормально відповісти людям і просто говорить нісенітниці по типу обіженки, все, ви мене достали, ідіть від т.д., т.д., т.д. Розумієте?
уезжали куда-нибудь в тундру, куда-нибудь в лес, абстрагировались от интернета, от окружающего себя мира и жили там спокойно, никому не мешали своими глупостями. Давайте представим себе два мира. В одном мире группа «Мастер» закончила свое существование много-много лет назад.
Окей.
Допустим, после ухода Михаила Серышева или там Андрея Большакова, допустим. А в другом мире группа «Мастер» существует по сей день, до сих пор играет концерты, выпускает релизы, снимает клипы, и все у них замечательно.
До речі, на рахунок моїх планів в цьому році ще на каналах. Це далі вести блог про Кириляка на цьому каналі. А про групу Мастер, про кліпи і так далі буде на каналі Приколістон Серйозно. Скоро випущу відоси, які я давно хотів випустити.
Заняли мужики свою нишу и продолжают делать свое дело.
Такі маленькі
Знаете, выбирая, в каком мире находиться мне, я выбираю второй вариант, где группа «Мастер» жива, здорова и играет в действующем составе, выпускает клипы, играет концерты и записывает новые релизы, чем тот мир, где когда-то существовал
Я би особисто вибрав той світ, де вже мастера не існує. Ну, тому що вже реально вони списалися, дуже давно списалися, тексти ніякі, кліпи ще гірші. Ну і сама вже суть того, що група веде себе вниз, і те, що вони отак сваряться з колишніми учасниками, ну це мені не зрозуміти ніколи.
группа «Мастер», когда-то она собирала стадионы, была очень знаменита и так далее, и так далее, и так далее. И это осталось прям какой-то легендой. Существование коллектива и его работа в настоящем